дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, в день пам'яті небесного покровителя київських духовних шкіл преподобного Нестора Літописця та Собору святих Київської духовної академії у Покровському Голосіївському монастирі міста Києва відбулися урочистості з нагоди актового дня Київської духовної академії і семінарії. Святкування розпочалось Божественною літургією в академічному храмі в ім'я преподобного Іоанна Дамаскина.
Благослови, Владыко.
Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О начальствующих, учащих и учащихся, Господу помолимся.
З благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, богослужіння очолив голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій. Йому співслужили голова учбового комітету при Священному Синоді Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, ректор Київських духовних шкіл архієпископ Білогородський Сильвестр, митрополити, архієпископи та єпископи Української православної церкви, викладачі і студенти київських духовних шкіл у священному сані та гості з інших духовних навчальних закладів Української православної церкви. Богослужбові піснеспіви виконували студентські хори під керівництвом архімандрита Леонтія Тупкала та ієромонаха Іосафа Міронова.
Прокимен глас четвертый, Бога прославляем в совете святых. Во всю землю изыди вещание их, и в концы вселенные глаголы. Бога прославляем.
За літургією піднесли молитву за український народ, владу та військо, попросили, щоб Господь дарував мир нашій землі. Проповідь після запричасного вірша виголосив викладач київських духовних шкіл ієрей Іоанн Лабатій. Після служби архієреї оглянули експозицію у церковно-археологічному кабінеті Київської духовної академії, підготовану до десятої річниці предстоятельського служіння та вісімдесятиріччя з дня народження блаженнішого митрополита Онуфрія. По тому відбувся річний акт Київської духовної академії і семінарії. Вступне слово виголосив ректор академії архієпископ Сильвестр. Митрополит Мелетій передав благословіння та добрі побажання духовним школам від предстоятеля Української православної церкви. З доповіддю про діяльність Київської духовної академії в останній навчальний рік виступив проректор з навчально-методичної роботи Київської духовної академії семінарії архімандрит Пантелеймон Мельник. Архієпископ Сильвестр виголосив актову доповідь на тему «Українська православна церква. десять років випробувань». Потім єпископ Овідіопольський Анастасій виголосив вітальне слово від Одеської духовної семінарії та митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела. З вітальним словом також виступив віце-ректор Полтавської місіонерської духовної семінарії архієпископ Новосанжарський Веніамін. За традицією, проректор Київської духовної академії з науково-богословської роботи Володимир Вікторович Бурега презентував нові наукові видання академії. Доцентам та викладачам Київської духовної академії і семінарії були присвоєні чергові вчені звання професорів і доцентів Київської духовної академії. Голова учбового комітету митрополит Климент вручив іменні стипендії предстоятеля Української православної церкви кращим студентам семінарій Української православної церкви. Ще двоє студентів бакалаврату та магістратури Київської духовної академії отримали стипендії імені блаженнішого митрополита Володимира Сабодана. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.